Шановна пані голово, зупиніться і перестаньте. У вас залишається чотирнадцять депутатів. чотирнадцять, два або прийде, або не прийде і так далі. Я вам кажу, що ви позбудетеся і цих чотирнадцяти. Ви ні разу не прислухались до думки. Ви ні разу зараз за цю сесію не сказали, що так, дійсно, згідні, е, врахуємо, да, не доопрацювали і так далі. Що б не сказав, у відповідь пішло. Притому перекручено. Перекручено. Всі працюють з грантами, і ви це прекрасно знаєте. І за рахунок грантів. У вас в структурі немає цих людей. Ви їх не навчили і не хочете посилати. Ми з Нєновим недавно читаємо. Сумська область, шановні, прикордонна область, постійно під пострілами. Що ми прочитали? Що навчили відповідних людей працювати з грантами. Потратили на кожну людину скільки? вісімнадцять тисяч гривень. Так? З бюджету. Відправили їх на навчання. Вони навчились писати ці проекти. І вже чотири рази погасили ці затрачені на них кошти. Скажем, все відбивається. Все придумали, все. Ми всі виставлені в дурнях, точно так же і по цій структурі. Так, ми проголосували. І тільки завдяки тому, що Світлана Григорівна підійшла і по-людяному, по-нормальному розібрали ситуацію. І довелося, як кажуть, ми б ніколи за це не проголосували категорично. Але довелося б, тому що виникає питання, і треба все-таки його від сторону відкласти і проголосувати. Тільки завдяки їй. Вмінню розібрати ситуацію і говорити, а ви не вмієте і не хочете. І я вам точно кажу, що ви позбудетесь і цих депутатів, які ще є, і які приходять на сесію, тому що я відчуваю одну тільки відповідальність от, е, тим питанням, які готове пані Юлія. Тому що люди подають технічну документацію, ще в надії оформити земельні ділянки, і треба прийти і проголосувати. По іншим питанням ви нічого не враховуєте і розмовлять немає про що, і кожен раз про що. Я, е, вибачте, колеги, затримала, я сказала все, повторювати я більше не буду. Але я ще раз вам повторюю, ви позбудетесь і цих депутатів.
Пленарне засідання оголошується закритим.